Ку-ку, новини з боліт вже тут. Крінжових подій Рашка, як завжди, не пошкодувала, тож нам буде про що з вами поговорити. Готові? Тоді поїхали. Росіяни, алярм. Знаємо, ви теж дивитеся, новина спеціально для вас. Якщо вам останнім часом нудно живеться, хочеться якогось приколу, пропонуємо вам нереальну кулінарну пригоду. Ідете, значить, у якийсь ваш там задрипаний місцевий супермаркет, де на вас чекатимуть найкращі гастрономічні вироби. Тухла курка з ароматом гниття, почорнілі гриби, які могли вирости у тій курці. Ну і, звичайно, ковбаса з нотками минулого року. Смакота. Тільки швидко 350 кілограмів делікатесів звідти вже вилучили, та ми впевнені, що там ще є. Тож покваптеся, бо той генделик можуть закрити на 90 днів, аби дати росіянам час відпочити від настільки ексклюзивного асортименту. Черговий шедевр російської автоіндустрії. Новенька Нива, яка іржавіє вже у автосалоні. Це не баг, а фішка, я думаю, така. Коштує вона 1,3 мільйона рублів, це десь 580 тисяч гривень. Але росіяни платять не за машину, а за відчуття автентичності.
Нива. Оба. Гниль вже просто скрізь. Вже гниє. У салоні стоїть і вже гниє машина. Ось це кайф. Сидіння змінили, збоку набили якоюсь фігньою. Тут у нас історія така сама. Он гниль. Здуріти.
Я не можу зрозуміти, чого він викабелюється, ну чесно. Може, це виробники спеціально, спеціально додали, аби покупці вже у салоні відчували справжній дух російського автопрому. Це ж у цілому світі такого не знайдеш, коли тачка не з часом старіє, а одразу раритет. Геніальний маркетинговий хід. Як тримати під куполом страху цілий під'їзд будинку? На Росії це як два пальці. У Краснодарі росіянка вирішила, що діра до сусідів у стелі – це чудовий спосіб комунікації з ними. Ну що, живуть поруч, а як не рідні.
Ану пішла звідси! Що ви робите? Трубу вичищаю, трубу переробляти буду. Що я роблю? Ти навіщо дірку зробила? А я її зробила. А хто? Хто бив? Нічого я не била. Я тут всяку фігню виколупувала.
Неприємно, коли хтось ломиться на твою територію до тебе додому, правда? Може, це бабка Путіна. Коротше кажучи, росіянка має купу боргів за квартиру, нападає на сусідів, а сусіди що? Правильно, нічого не можуть зробити. Тож так і живуть. Весело їм, а нам від цього ще веселіше. Трагікомедія російського масштабу. Росіянин поскаржився на весь чесний інтернет, що його такого бідного, нещасного, якась, цитую, тупа господарка квартири виселила ні за що не про що. Так він не платив за оренду, але що, не можна було увійти в положення, я не розумію. Господарка, недовго думаючи, просто злила в інтернет фото квартири після цього чувака. Тож пристебніться, після побаченого є ймовірність, що вам захочеться прийняти душ. На цьому, власне, спір було завершено, і хеппі-енду для цього героя так і не завезли. Росіяни, знову реклама спеціально для вас. Хочете більше екстриму в своєму житті? Спробуйте покататися на пароплаві в Петербурзі. Адреналін у венах і нові історії для розповідей вам забезпечено. Так є ймовірність, що пароплави там можуть зіштовхнутися один з одним. Але косплеїти «Титанік» вам ще ніхто не забороняв. Мені здається, що за штурвалами були ці два кур'єри, які серед дороги там же у Петербурзі, ну, трошечки не розминулися. Хоча, коли бачиш, як на Росії місцеві ставляться до своєї безпеки, дивуватися немає чому. Ну от у Москві, наприклад, середньостатистичний самокатчик. Увага на швидкість. Ну, якби сотка. Все ок. Захисний шолом на ньому – це, мабуть, єдине розумне, що він зробив у своєму житті. От тільки від тупості він не рятує. Селяві. З вами були новини з боліт. Скоро побачимося!